Добрий день.
Доброго дня вам.
Я так розумію, в цій школі ви проводили, зустрічали, точніше, свій перший клас.
Так, оце два вікна, оце тут старої школи.
Угу.
Це мій 10 клас, я тут закінчувала. Тут я в 47-му році прийшла в цю школу. В 57-му я закінчила її. А потім, через 5 років, закінчивши інститут, я прийшла оце в цю школу, де я працювала вчителем. Ну, всього педагогічного стажу у мене 49 років.
Ого, 49.
49 років. Працювала я тут вчителем англійської мови. Завдяки тому, що я одержала дуже гарну освіту від моїх всіх учителів. І вже в 57-му році, як я вступила в інститут, то німецька мова стала витісняною мовою. Англійська мова була вже, і я почала вчити англійську мову. І через 5 років я вже прийшла сюди вчителем англійської мови. І пропрацювала тут до самої пенсії, до 2006 року. Це моя мрія була стати вчителем, і вона здійснилася. Важка праця, відповідальна дуже. Але я й любила дітей, любила школу, вдячна колективу всьому, який мене завжди підтримував. Оце рідна школа. Я її ще будувала з учнями, і будувала, і вигрібали сміття, і все.
Вона дуже.
І прийшли в цю школу, от такі ми, що це вже з такої старої, у рідну, велику, світлу, гарну школу. Це просто було щастя. І оце кращий кабінет району, так було тут написано, кабінет іноземної мови.
Валентина Миколаївна, ви тільки не хвилюйтесь, ваш кабінет зазнавав багато змін, але після 24 лютого, на жаль, в нашому ліцеї майже всі кабінети мають саме такий вигляд.
А чи всіх випускників ви пам'ятаєте?
Всіх, звичайно, не можна запам'ятати через те, що я вчила. Я якось сказала комусь пів Макарова, він каже, ні, неправда, Валентина Миколаївна, весь Макарів. От, це так багато у мене учнів. Але, звичайно, багато в пам'яті залишилося.
Валентина Миколаївна, готуючись до нашої зустрічі, я порахувала, що ви випустили близько 1000 учнів, а класною мамою були для 400.
Мабуть, так. Я такого не рахувала, але я знаю, що я випустила 6 випусків. Першому моєму випуску 72-й рік, уже майже 70 років. Такого віку вони, це мої найстарші випускники. От. Це там, де я була класним керівником. А далі вже інші, інші пішли. І останній випуск мій був, коли мені було 55 років, бо я так вважала, що вже пенсіонеру не дуже гарно йти в класні керівники. От. Це треба бути молодшому, возити на екскурсії, трошки ближче до дітей бути. Я більше не стала, хоч всякі були такі випадки, що і запропонували, заставляли, примушували. Я не погоджувалася.
А якими трьома словами ви можете охарактеризувати ваші зустрічі з випускниками?
Це, звичайно, радість від зустрічі, от, тривога така, чи всіх вдалося життя, чи склалося воно, от, і чи життя поставило всім високу оцінку. Оцінки в журналі – це одне, а оцінка, яке ставить життя, це зовсім інше. І мені хотілося б, щоб це була найвища оцінка.
Як змінилося ваше життя сьогодні?
Дуже змінилося. Дуже змінилося. Хіба я думала, що коли-небудь прийдеться мені в'язати кікімори і сітки для наших захисників, для наших воїнів, для розвідників і снайперів.
Я знаю, що сьогодні ви переживаєте другу війну у своєму житті.
Так, я дуже добре пам'ятаю 1944 рік, Київ, розвалений, розбитий Хрещатик, і я йду з моєю мамою, вдовою, 24 роки, бо батька мого вбили у київському підпіллі. Ідемо, а одна стежечка тільки по тротуару, це напроти Київської зараз міськради. І бачу, полонені на носилках кладуть цеглу. І мама каже, оце фашисти, вони вбили твого батька. І ніколи не думала, що прийдеться моїм дітям чи моїм внукам знов воювати. Та ще з ким? Уже не з фашистами, а з рашистами. Я зустріла людину, яка мені порадила оцю роботу робити, і я вже зв'язала майже 20 сіток, я вже збилася з рахунку. Отаких. Оце, що я починаю, оце бабіни. Мій чоловік мені допомагає їх різати. І я в'яжу 5-7 годин кожного дня. Це мене заспокоює. У цю роботу я вкладаю і свою енергію, і своє бажання до перемоги, і своє посилаю здоров'я, і ну, щоб ця жодна людина не загинула. Тому що на війні зараз оці люди, це все мої по віку, мої діти і мої внуки.
А хто вам постачає матеріали і як ви їх передаєте захисникам?
Мені постачає безпосередньо Таня Авраменко, приносить мені. А центр цей знаходиться у Гавронщині. І вони привозять, передають такі бабіни. От ми ріжемо ці сітки, такі сітки передають. Ми так працюємо. Я передаю знову Тані їх, і вона передає в той волонтерський центр. Тільки можна, коли весь народ стане на допомогу війні, на допомогу армії, тоді ми переможемо. Тоді да, тоді буде перемога.
Впевнена в цьому.
Валентина Миколаївна, я сьогодні з вами цілий день. Я замітила, що ваші очі сяють саме тоді, коли ви проводите час із своїм правнуком.
Так, так, це моя надія, моя радість, моя любов. І я, звичайно, хочу, щоб всі діти України були веселі навіть сьогодні в такий важкий день і важкий час для нашої України. Я хочу, щоб наші діти бачили тільки щасливе, мирне небо над головою і були завжди здоровими, радісними і ніколи, ніколи не знали війни.
Сьогодні, дивлячись на вас, я замітила, ну, ви така просто гарна, у вас так багато енергії. Я впевнена, що ви багато добра зробили людям, і я бажаю вам, щоб це добро повернулося до вас сторицею.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Героям слава!
молодець.